Alphabet, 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 your friend. How to read and how to write, children learn from our guide. Alphabet, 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 your friend. Thank you, dear alphabet, for the lessons that we get.
Вітаю вас, любі дітки! Я тітонька Сова, і ми починаємо мультиплікаційний урок англійського алфавіту. Давайте одразу познайомимося з новою літерою, літерою D. Вона четверта в англійському алфавіті і має ось такий вигляд. А от і перше слово з цією літерою – dog. Dog – це собака. Дуже симпатичний маленький собачка. Крім того, це цуценя дуже кмітливе. Воно теж знає слова з літерою D. Не вірите? Ха-ха, дивіться самі. Слово door – двері. Продовжимо урок англійського алфавіту. А ось і лікар. Слово лікар теж пишеться з літери D. Doctor, тобто лікар. А це ще хто такий страшний? Здогадалася, це дракон англійською.
Dragon.
Дракон. Ой, навіть трохи страшно. Хоча ні, певно, дракон прийшов до лікаря. Може, в нього болить зуб, а може він так, просто вирішив пожартувати. Дивіться, це качка. Качка англійською.
Duck.
Качка, певно, була на прийомі у лікаря і злякалася дракона. Це навіть трохи смішно. А ось і голуби. І вони теж злякались. Ой-ой-ой-ой, слово голуб англійською.
Dove. Dove.
Голуб теж починається з літери D. А це ось олень англійською.
Deer.
Олень.
Deer.
Ого, який переполох улаштував цей дракон. Він тут усіх просто перелякав. А наше сміливе цуценя не лише добре знає літеру Ді, а ще й виявилося справжнім героєм. Молодець, цуцик! Швидко все владнав у кабінеті лікаря. М? Ось так і закінчується історія про хоробре цуценя та літеру Ді. А зараз, дітки, дивіться мультфільм про барабан. Барабан англійською drum. Запам'ятали? Молодці! У нас попереду ще багато уроків, багато англійських літер і слів, які ми обов'язково вивчимо. Ну а поки що дивимось мультик і слухаємо віршик.
The ram played drum with all his might. The mouse didn't sleep all night. But when the ram had stopped to beat, the mouse took the drum to eat.
Ну що, малята, сподобався вам мультик про барабан? І мені також сподобався. Ось і настав час прощатися. Літеру Ді ми вивчили, вірно? Давайте поглянемо на неї ще раз. Мультик ми також подивилися, а тепер вам, дітки, напевне, вже хочеться побігати і пострибати. Звичайно, пора вже й відпочити. Ми зустрінемось на новому уроці і познайомимося з наступною літерою. Нам лишилося тільки сказати одне одному до побачення.